Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Ой, ялинка зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось яка, і висока, і струнка. Швидко ти набралась сил, сонце, дощ тебе ростив, сірий зайчик для забав під ялинкою скакав. А наш Мурчик теж хоче пострибати біля ялинки, але з лісу ми ялинку забирати не будемо. А щоб Мурчик не сумував, давайте ми з вами намалюємо ялинку. Гарно, зелену, чудово. Спробуємо? Для роботи нам сьогодні необхідний тонований папір блакитного або синього кольору, гуаш, пензлик та серветка. Починаємо малювати ялинку зі стовбура. Для цього беремо пензлик, коричневу гуаш фарбу, набираємо на пензлик фарбу та починаємо малювати стовбур. Стовбур малюємо згори вниз, поставили пензлик, стовбур тоненький вгорі, а внизу трішечки розширюється. Ось такий стовбур. Далі промиваємо пензлика та набираємо зелену фарбу. Будемо малювати гілочки у ялинки. У ялинки гілочки дивляться вниз. Якщо у всіх дерев гілочки дивляться вгору, тягнуться до сонечка, то у ялиночки вони дивляться вниз. Вгорі гілочки маленькі, будемо малювати з однієї сторони і з другої сторони. Одна гілочка ось така пряма, прямі лінії, і з другої сторони теж така гілочка. Далі гілочку трішечки довше, і з іншої сторони теж саме. Одна гілочка, друга. І так ми йдемо до самого низу. Внизу гілочка і ще одна гілочка. Внизу гілочка, ще і з іншої сторони така ж гілочка. Ось у нас вийшла яка ялинка, гарна, красива, чудова. А ще можемо прикрасити Навкруги намалювати сніжок або ватяною паличкою, або кінчиком пензлика. Можемо намалювати навкруги сніг ось такий. Ось такими крапочками. Що ж за гістя в нас, так, в нас така? І зелена, і струнка. Ось яка гарна. Та на землі можемо прямою лінією намалювати сніжок. Ось яка ялинка, діти, обов'язково промиваємо пензлика, осушуємо його о серветку, закриваємо фарби гуаш. І ось така ялиночка у нас вийшла. Діти, спробуйте намалювати таким способом ялиночку. А я чекаю на ваші роботи. Пока-пока!